Емоційно реагує, сидить, коли щось читає, там от таке, як він зараз спіч якийсь запхав, так би мовити.
Неочікуваний для мене навіть.
Він завжди так обурюється вголос, так? Якого, так би мовити, ну і так далі. Там. І, в принципі, тут все логічно. Я лише з власного досвіду можу згадати про те, що колись в діалозі з Чечетовим, це 2008 рік, він ще тоді не стрибав з вікна, партія регіонів, і ми говорили про НАТО. Ну, тобто, як це використовується, такі маніпуляції завжди.
Угу.
Типа, для чого, чому, типа, ви не хочете вступати в НАТО? Пам'ятаєте, тоді партія регіонів з кульками ходили по парламенту. Тому що, каже, електорат проти. Кажу, так ви ж самі електорату кажете, що в НАТО не треба вступати. І потім по колу отак от, а електорат не хоче, і тому ми проти. Але електорату в голову вкладають, в НАТО не треба вступати.
Угу.
Те саме з цією церквою, що, от, власне, по колу, чому так, тому що так, тому що... І це називається омана, я не знаю, чи якось. Це психологічний вплив, який там був століття насправді. Що ось це канонічне, воно насправді ніяке не канонічне. І ставитися до цього потрібно теж як до просто підрозділу ФСБ, ну, РПЦ в Україні, так звана, це просто ФСБ, це ціла мережа. Ми про це неодноразово говорили, що її створив Сталін і тому подібне. І, власне, тому мають виникати питання навіть до Паші Мерседеса. Там глядачі пишуть, що він на Мерседесі виїхав, а не поніс на собі хрест.
Чо не на Віслюку?
Тому що хреста на ньому немає, <laughs> як би так пояснити. От. І, власне, це тут вся ця історія, вона з одного боку сумна, а з іншого вона справедлива, тому що треба запитувати не тільки з цього лебідя, а питати тих, хто впроваджував ці наративи з Російською православною церквою. Це в першу чергу має стосуватися менеджменту телеканала «Інтер», який ви...
Вадим Новінський.
Вадим Новінський, ця вся шушера, щоб не виникало питань. Я в опівночі сьогодні це все розкажу частину лише. Але, власне, і звертаю вашу увагу, що у нас там вночі був запис з радіо UA Чикаго, це наша партнерська студія тепер є в Сполучених Штатах, в місті Чикаго, що дуже добре. У нас буде більше контенту і звідти, і разом з ними. І ми обговорювали, запис у нас буде викладений в п'ятницю, але, от, власне, про це теж говорили. Я там спойлерну трошки кажу, розумієте, тепер в церкву навіть будь-яку заходиш, там стало затишніше. Тобто оцих всіх попів навіжених, оцих бабок навіжених немає, ніхто на тебе не сичить, це перетворюється в суспільні там культурні центри. Зрештою, та в церкві можна співати не лише хор, а можна виконувати, ну, нормальну музику, там хороша акустика. Так зазвичай відбувається в церквах в світі. І
Пусірають нормально, дали жару якоїсь.
ні, це не наша історія. Pussy Riot могли б насрати там і на вівтар, розумієш? Це їхні внутрішні розборки. І правильно б зробили, можливо, ну, це не ну, нам до того справ немає. Я кажу, що церква наблизилася до народу просто, це треба відчувати. Перехід на новий календар, Нормальне ставлення до вірян, які приходять в церкву, не зверхнє ставлення, як у цього лебідя. Тобто це людське спілкування. І початок шляху, і це дуже важливо. От я думаю, що це переломний момент, так само, як і Томос свого часу, так і от, власне, те, що відбувається в церкві.
І найголовніше, що успіх цього закладався ще за каденції Петра Олексійовича Порошенка.
Алілуя!
Успіх цього закладався за каденції Віктора Андрійовича Ющенка.